Привіт всім! Вітаю вас в своїй рубриці «Коучингові нейроастропрогнози і стратегії успіху на тиждень з п'ятого по одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я Вікторія Арнаутова, коучка-психологиня, і я тут з вами розбираю астрологічні прогнози, знання про роботу мозку на основі цих прогнозів і коучингові стратегії дії. Тобто ми тут з вами поєднуємо ритми Всесвіту, нейроповедінкові процеси людини і вашу внутрішню роботу, роботу сказала, вашу внутрішню свободу вибору, щоб кожен тиждень проходив у вас не, не впопад, да, а в резонансі, в резонансі з Всесвітом. Як це працює? Наприклад, коли відбуваються астрологічні певні зсуви, або переходи планет, або аспекти, то наш мозок буквально змінює якість свого функціонування, змінює свою активність. Вмикаються реакції загрози, amygdala, наприклад, да, або insula, і посилюються або послаблюються зони планування і контролю. Тож, паралельно ще формується певний фон, емоційний фон через гормони мозку, дофамін, серотонін. Тому саме я додаю ще коучингові поради, як стабілізуватись в тих чи інших ситуаціях, да, як діяти в ясності і як розумно розпоряджатися тою енергією, яка вітає в повітрі. Як не зливати ці енергії на емоційні пастки. Тож, що несе нам цей тиждень? Я вітаю нас всіх з цим тижнем, хоча й з запізненням <laughs> я його буду розміщати, але це дійсно вихід із туману, як то кажуть, да? Вийшов йожик із туману, бо всі чотири місяці початку року астрологічні тенденції були під впливом знаку Риба. Тож, оцей був певний туман, дуже багато чутливості було, внутрішньої нестабільності якоїсь. Вот. Тому ми зараз виходимо з цього режиму, із цієї каламутної води, і це буде дійсно вибух енергії, вибух ясності, конкретики і конструктиву. Тож, давайте розберемо наш прогноз, наш цей тиждень по днях. Понеділок, п'яте травня. Луна буде в Леву, багато вогню і впевненості, і включиться Уран. І тут будуть е, несподівані певні ідеї. Який нейропрогноз відповідно до астропрогнозу? Префронтальна кора та дофамінова система будуть працювати на максимумі.
Що це означає? Це означає, що бажано сприймати несподіванки не як виклик, проблему, а як можливість змінити свій маршрут. Тож, коучингова порада. Вибери якусь одну справу, яку ти боїшся, і зроби її. Або яку довго-довго відкладаєш в певну шухляду. Тобто це день прориву. Понеділок. Вівторок, шосте травня. Луна в Діві. Старт тижня системності. Який нейропрогноз? Активізується робота з аналітикою, префронтальна кора, і знижується хаос. Хаос у відчуттях в мозку. Так? Тобто, мозку потрібні певні рамки, і вам потрібно в цьому випадку дати йому певний алгоритм, алгоритм дій. Тож, коучингова порада на вівторок: наведіть порядок у фінансах, проєктах, систематизуйте певні речі, можливо, своє планування ще раз перегляньте. І якщо щось можна завершити, завершити це. Я, наприклад, в ніч завершила одну глобальну справу і мені полегшало. А зараз я ще виступила на одній конференції, до якої теж готувалася певний час в вихідні, то я чувствую певне таке, знаєте, полегшення. Тому от вівторок – це отакий от деньок. Середа, сьоме травня. Астропрогноз такий, що дуже буде велика вдача в перемовинах, в контрактах, в домовленостях і в плануванні. Коли у вас є опора, то мозок вивільняє певні ресурси, ресурси на реалізацію цих справ. Тому коучингова порада – проговорити голосно свої цілі. Знаєте, як намір Всесвіту. Проговоріть, можливо, в зеркало. Ну і тут варто домовитися про підтримку, про підтримку або вашого оточення, про підтримку ваших партнерів, партнерок, або вашої команди. Четверг, восьме травня. <clears throat> Луна буде в опозиції до Сатурна, і це буде день розриву ілюзій. Що це буде означати? Вивільнення з токсичного емоційного циклу дає нейровигрузку. Така фраза. Про що це? Це буде відбуватися за, за рахунок чого? За рахунок, можливо, зниження настрою і активації самокритики. Тому м- Щойно якраз переговорила зі своєю клієнткою, а вона себе в якийсь момент починає обвиняти, ну там, в, в певній ситуації. То ми з нею сіли і розібрали, да, що така самокритика, вона тобі не на користь. Вона знижує твій стан ресурсний, да, твій стан взагалі погіршується, починаються там до сліз. Е, тому навіщо це? Просто щоб пожаліти себе, або хтось, щоб нас пожалів. Конструктиву в цьому замало. І це можливо е, витаскувати на поверхню саме причину, чому це відбувається. Да. Бо є певний паттерн поведінки, певний фільтр соціальної упередженості або особистої упередженості. Да, колись цей фільтр у вас спрацював, а зараз став фільтром, певним кордоном для нормального життя. Тому повертаємося до четверга. Можливо, зниження настрою, активація самокритики. І тут тоді буде певна коучингова порада. Випишете все, що більше не ваше. Відмовтеся від певних, можливо, відповідальностей, від певних зобов'язань, можливо, від певних активностей, які тягнуть енергію. Да, не реалізуються і тягнуть енергію. І, можливо, тут будуть корисні певні ритуали очищення. Як в фізичному світі, світі і на сонечку можна постояти під лучами сонця, і водою омитися під контрастним душиком, водні процедури зробити, можливо, повітрям, крізь повітря пронести своє тіло і пробіжатися, а можливо, якісь очищувальні ритуали типу свічку зажечь, запалити або медитацію провести. Да? Тут уже хто во що гаразд. Вот. Таким чином, нам треба потурбуватися про себе, про свій емоційний стан і, як би то сказати, організувати для себе нейровигрузку. Все, що нас напрягає, відпустити. П'ятниця, дев'яте травня. Мій день. Обожнюю цей день, але він достатньо, ну, такий емоційно напружений, як і восьме травня. Тому, що буде відбуватися в, серед планет? Луна в Терезах, і це буде легкість, спілкування, приємні компанії. Це, до речі, дуже сходиться з моїми планами на дев'яте травня. Нейропрогноз. Активується соціальна взаємодія і певні ендорфіни, які будуть підтримувати цю взаємодію. Тобто вам буде хотітися поспілкуватися з кимось, да? Не забитися в норку, як буває іноді, а навпаки, вийти в світ.
А, тобто соціальне підкріплення – це буде таким ключом для відновлення, яке продовжить ваше відновлення з четверга. Тож, коучингова порада – дозволити собі відпочинок в доброму, е, теплому колі друзів або рідних. Субота, десяте травня. Це буде радісний ранок по відчуттю. Вечір, е, вечором ви будете мати потребу в більш в усамітненні, вот, або в зміні планів. Да? Щось там буде відбуватися. Е, нейропрогноз – це буде пік дофаміну до обіду, тобто буде дуже класний стан, тому е, плануйте певні активності під це. А на вечір в суботу може бути певний емоційний спад. Тому думайте про цей спад так, що пауза – це теж рух, якщо ця пауза усвідомлена. Да? Приготуйте собі якусь, якийсь приємний фільм з такою, знаєте, з аналітикою. Дайте собі спокій, да? Можливо, порівняйте себе з героєм або героїнею. А от, накладіть на себе те життя, можливо, більш полегшене, ніж ваше на сьогоднішній день. Вот. Тому встигніть в першу половину дня зловити цю радість. Така коучингова порада. А ввечері дозвольте собі тишу. Неділя, одинадцяте травня. Луна в Скорпіоні і додається чорна луна. Тому тут можуть бути на поверхні ревнощі, бажання володіти, контролювати. Тож, ви маєте розуміти, що, а, так, нейропрогноз зараз скажу, а можлива гіперактивація amygdala, тобто може з'явитися певний страх, агресія і ревнощі. І тоді ми маємо розуміти, що наша тінь, наша якась негативна риса, проявлення, все ж таки це енергія. Да. Усвідомте це і подивіться, куди цю енергію можна направити в більш конструктивне русло, да, ніж просто портити комусь життя. Замість конфлікту переведіть цю енергію в творчість або в інтимність. Організуйте собі кекс. Вот. І коучингова порада. Не реагуй, а досліди. Ви знаєте вже, да, щоб розімкнути ту рефлекторну дугу і е, е, не зробити якусь небажану дію, да, якусь, то треба три рази хоча б подихати, подумати, проаналізувати, порефлексувати, як то кажуть. Да? Ну і замість драми е, якоїсь, просто потурбуйтесь про себе і зробіть якусь тілесну практику.
Ну і наостанок поетичне метафоричне натхнення на цей тиждень. Цей тиждень як блискавка, що розрізає темне небо. Не ховайся, стань цією блискавкою. Твоя рішучість – твоя молитва, а твоя дія – відповідь Всесвіту. Я б сказала на цей тиждень такий девіз: май відвагу розсіяти туман своїм диханням. Дишіть на повні груди. Тож, на завершення нагадую, що цей тиждень про ясність, волю і дію. Не пливіть за течією, створити свою, створюйте свою реальність самі. Бажаю вам бути в контакті з собою і в любові. Тож, дякую за увагу і нагадую про свою послугу нейроастрокоучингова сесія за вашим знаком зодіака. Пишіть, знайдіть мене, і ми з вами поринемо у світ вашого особистого нейроповедінкового процесу. Як ваш мозок діє, як він думає, а які патерни мислення у вас, виходячи з вашого знаку зодіаку. Тож, бажаю вам успіху і натхнення в самопізнанні.